Доброго ранку, друзі, підписники. Дев'ята ранку. Я стою, чекаю паром. Такий у нас туманний ранок, але я радію з того, що наша зима зараз вже, мабуть, з тижня з півтора без снігу. Просто така легка морозна погода, але немає снігу. Прекрасні заходи сонця та світанки. Ось дивіться. Куди я їду в таку рань? Я їду на по нашому корпоратив. У Норвегії вони називаються Julebord, коли всі працівники збираються на святкову вечерю чи ланч. У нас сьогодні ланч, я поспішаю на десяту ранку. Ви знаєте, що приємно? Ця робота, так, ця невеличка ставка, яку я маю, вона приносить мені задоволення. Я мушу сказати, що так, це не пік моєї мрії, але враховуючи те, як складно в Норвегії знайти роботу, пройшовши весь цей шлях, я мушу сказати, що зараз те, що я маю, досить резонує з моїм серцем. Тому що я працюю в церкві, я християнка і, працюючи, служу Богу. Я маю можливість співати, я займаюся улюбленою справою, кожного разу готую свіжі квіти на алтар, я запалюю свічки і контролюю, щоб вони усі були в наявності. Я спілкуюся з чудовими людьми. І так, я не можу сказати, що я займаюся улюбленою справою, прибираючи будівлю, але люди — це така прекрасна будівля, я вам вже показувала, хто не бачив, передивіться мої а, останні відео. У такій історичній, красивій будівлі, це, знаєте, не десь чиюсь хату приватну прибирати, це святое святих. Мені до вподоби те, що більш-менш вільний графік і чудові люди. Я не втомлюсь повторювати, що у Норвегії чудові люди. За винятком деяких моментів, коли я дуже чутлива до а, питання, коли тебе хтось намагається використати у власних цілях. Отже, поспішаю. Вам гарного дня! Цього разу я залишаю машину на парковці. Біля парому можна залишити автомобіль абсолютно безкоштовно. І мені он туди. Ось вже підходить мій паром, тому я поспішаю на борт. Я пливу. Це оновлений сучасний паром, подивіться. Будь ласка, хто не поснідав, є кава, снеки.
Різдвяні зірочки і такі романтичні вікна. Ну що, тепер, як то кажуть, я в прямому сенсі із корабля на бал.
Ankomst Stranda om få minutter. Arrival Stranda.
Ми прибуваємо. Ну що, подарунок отримала, поїла смачно. Спробую пошукати ще роботу. Іду на співбесіду в готель. Ну що, друзі, мій святковий настрій скомпрометований тим, що я отримала роботу. Спочатку отримала подарунок на Julebord, потім зайшла поспілкуватися з менеджером готелю і вуаля! Наступного тижня я виходжу на роботу. Справжній різдвяний подарунок. Приємно було спілкуватись з менеджером готелю, який є не норвежцем, а датчанином. Не перший раз ловлю себе на тому, що з ненорвежцями, пробачте, мати справу легше, швидше і приємніше. При всій повазі.
Welcome aboard the Fjord and Letter. For your own safety, please refer to the In case of an emergency situation, follow the crew's instructions.
А зараз розпаковка, що мені подарували на різдвяний корпоратив Julebord. Подивимось. Місцевий виробник м'ясних і рибних делікатесів. І приємний лист для мене. Подякували за те, що я частина їх команди. Ну, приємно. І побажання, благословіння і гарного нового року і Різдва.
Тут солодощі.
Ха! Салмон. Ковбасалмон. Чорна ковбаса із оленини. God jul til alle. Ну, приємно, скажіть.
Ну да.
Kirketjener. Тенор, церковна служительниця в лютеранській церкві з тісним взаємозв'язком із пилососом, алтарем, свічками, квітками, ну і піснями улюбленими.
Для твоєї роби, для.
Але кожна робота тут цінується. І навіть якщо ти прибираєш з пилососом і іноді співаєш, навіть якщо ти працюєш тільки чотири рази на місяць чи два, Ти запрошений на корпоратив із не конфетами, із хорошими подарунками. Нам, безробітним, а, все це на свята дуже будуть в нагоді. Я щаслива, тому що ця робота включає в себе перелік обов'язків, які я вмію, можу виконувати і які резонують в моєму серці. А саме головне, що я працюю у Божій будівлі з Божим народом і маю з ними спілкування. І ще й практикую норвежську, між, між іншим, що немало важливо.
Поділися ковбасою.
Ковбасою поділюсь, а ще поділюсь. Новина! Я знайшла другу роботу.
Он причина твого щастя.
God jul til alle!